Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Гепатромбін Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Знаєте, у нас в «Ранок Марафон» є свої вже особливі кореспонденти, улюблені. Один з них – це Костянтин Грубич, який їздить Україною і розповідає, що, де і як зроблено. Так от вчора він був в Яготині, це Київщина. Сьогодні вже поїхав туди ближче до Харкова. Він відверто незламний. І при цьому вже знайшов там особливих людей. Це, знаєте, чергова волонтерська бізнесова ініціатива, фонд «Волонтерка», який вже протягом декілька місяців втілює важливий проект. Ідея в тому, що вони допомагають фермерам з окупованих територій, допомогли їм поставити теплицю, дали насіння, попросили все вирощувати. А потім на ринках Харківщини організували лавку деокупації, де продають продукцію цих крафтових виробників. Тому Костя сьогодні там, на Харківщині, він розповідає про цих людей, він знайомить нас з цими продуктами, бо ми не всі можемо доїхати до Харкова, але завдяки тобі, Костя, ми можемо цю красу побачити і підтримати цих маленьких виробників.
Та, привіт, Костя, я вже бачу, там кріп, петрушка, м'ята, кукурузка, базилік, клас.
Вітаю тебе, Костя. Кукурузка.
Боже, які ж ви очисті! Я вас дуже люблю, вітаю, з до- доброго ранку. Ну, по-перше, маю сказати, що ми в Києві, по-моєму, більше боїмося за Харків, ніж самі харків'яни. Це місто дуже молодої, потужної енергії, енергетики. Ми вчора ввечері лише проїхалися вулицями і побачили, наскільки тут багато молоді, які вони креативні, які вони модні, які ці, ці харків'яни неймовірні. І ось подивіться, лавка деокупації – це Мар'ям Йол, волонтерка, одна з співорганізаторок цього проєкту. І сьогодні рівно місяць, як ця лавка, теж у модному місці, сьомий склад називається у Харкові, як лавка працює. Що це за проєкт, з чого почався?
А проект почався з того, що в березні двадцять третього року наш фонд «Волонтерська» вирішив, що треба зав'язувати з тим, щоб возити людям щось, якісь гуманітарні допомоги, будь то їжа, гігієна або генератори, треба возити в деокупацію, в деокупацію, звісно, в деокупацію Харківщини.
Возити куди?
А треба давати людям, є такий вислів, давати не рибу, а вудку. Це вудка для мешканців. Ми намагаємося створити для них економічну незалежність.
Ну от я знаю, що це не просто овочі, не просто фрукти, консервація. Ви з кожним з ним говорите, кажете, це, це е, е, Лідин, це ось розкажіть, звідки, які ціни? І хто ваші, е, як це сказати, партнери чи підопічні, як ви їх сприймаєте, цих людей, фермерів?
Ми сприймаємо їх як фермерів, які вирощують продукцію, хтось більш професійно, хтось менш професійно. Знаємо про кожного. Це, наприклад, огірочок від Юлі. Це село Студінок, Ізюмський район, Оскільська громада.
Помідорчиків є в нас два види, є червоні, є рожеві. Зараз показую вам червоні. Оце від Саші, вони такі більш круглі. А ось...
Я, я зрозумів, але у нас є, як ото, не рояль в кущах, але та, таємний гість. От, от тому що саме сьомий склад відкривається пізніше дещо. Це спеціально для нас, до речі, цю лавку відкрили, щоб побачила вся Україна. І от Андрій, бренд-кухар українського ресторану, кафе, от він закуповує тут і не лише він. Андрію, чому ви сюди прийшли?
Е, Добрий день. Чому прийшли? Тому що з дівчатами знайомі вже місяць. От, вони достають, доставляють нам продукти від фермерів, свіжі, гарні, красиві, з історією. Е, За адекватні гроші. Ми дружимо.
Ну, от обирайте продукти. Наскільки я знаю, в вашому кафе навіть в меню зазначається, що страва зроблена з продуктів від фермерів деокупованих територій.
Так, ми е, робили донаційні проекти, коли дівчата починали, і е, працюємо з ними надалі. Вони доставляють нам продукти з деокупації, і ми про українську, про українські страви, і це, я думаю, супер харківська історія для нас.
Обирайте свій кошик, це все взаправду, тому що ми тут не бавимося. А я хочу, Мар'ям, знаєте, у нас є така традиція, вже дуже цікава. От вчора ми були в Богданівці, це Яготинська громада, Київщина, і вони передали вам ось це бузинове варення. Тільки це не на продаж, це сама поїжте з Наталі, своїми подружками, своїми колегами.
Дякую, дякую дуже. А, а в нас для вас теж дещо є.
Не для нас, а для... Знаєте, куди наступного разу, через два тижні я поїду? Це буде Чорнобаївка. Точніше, біля Чорнобаївки, на Херсонщину, там козина ферма. Ну, я вже багато розказав, але що ви їм передасте?
А ми передаємо їм мед. Це цьогорічний мед. Тут написано «Лавка деокупації», зроблена руками українців, які вірять у світле майбутнє.
Якраз де окуповане село. З Харківщини на Херсонщину. Е, Андрію, ваш вибір, що ви берете сьогодні для вашого ресторану?
Помідори. Беремо помідори е, рожеві, гарні, смачні. І візьмемо бутильочок оцієї самі з е, фанти абрикосової. Дівчата роблять фанту абрикосову, ми її беремо просто попити і підтримати проєкт.
От скажіть мені, люди добрі, зроблено в Україні, от це, це про бізнес, це про місію, чи це про, просто про наше життя. Я, я оце говорю, і в мене волосся дибки стає, тому що я щирий. Я, я дуже вами пишаюсь. Хлопці, дівчата. Харків, це красиві слова, чи це правда, що ви, що ви незламні? До речі, не видно руйнувань. Кажуть, бо був вчора приліт, уже сьогодні залатали дірки, уже чисті дороги. Де, де черпаєте енергію?
У нас нема вибору.
Вибір є завжди.
Ні, ми зробили свій вибір лишатися тут і робимо все можливе для того, щоб тут жити. Ми хочемо жити тут надалі, ми нікуди не поїдемо звідси.
Оця лавка – це бізнес чи місія, чи це просто підтримка, що у нас є майбутнє?
Це точно не бізнес, це місія, це підтримка, це взаємодія, це натхнення для інших, для того, щоб не зупинятися і робити навіть тоді, коли дуже-дуже темно, нести промінчик світла.
Ось такий промінь потужний натхнення ми посилаємо з Харкова всій Україні. Ранок марафон. Я дуже радий цій зустрічі.
Костя, дякуємо тобі. Це дуже крута історія.
Дякую.
Це дійсно справжня місія. Дякую тобі, що відкриваєш для нас таких людей. Ну і, можливо, більше харків'ян, які сьогодні бачили, прийдуть туди, на ринок, будуть купувати ці крафтові продукти, розуміючи, що це важлива щоденна допомога і підтримка. Ми продовжуємо.
Ну, ми, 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 знаєте, ми, ми продовжуємо закликати. Ми кожен раз говоримо про те, що хочеться нагадувати: дивіться українське, читайте українське, слухайте українську музику, українських виконавців. І так само підтримуйте український крафтовий, фермерський, маленький, мікро, манюнький бізнес. Якщо людина там, не знаю, робить щось одне манюсіньке, підтримайте її. Їй буде приємно, і вам, і Україна буде підніматися.
І кожен раз робите вибір на сторону України.
Так, а